Нарешті, нарешті! Зайшов у маркет, щось трохи купити, купив собі отакий хлібець, два пончики і купив йогурт фруктовий чотириста грам. Обійшлася мені оця вся закупка вісімдесят дві гривні. А тут е, виходжу, дивлюся біля маркету, там, де різну тару викидають, е, картонні коробки, різні пляшки. І тут бонус. Я не знаю, хто і чому, але подивіться, ціла половина кавуна, він доволі таки величезний, просто так лежить охайно в пакеті. Тобто це така <laughs> своєрідна фріга мені досталася. Може, комусь він здався недозрілим. Мені так дуже дозрілим. І доволі таки смачний кавунчик. Так що будьте уважні, дивіться, що де лежить. Комусь не треба, а комусь треба. Весільна церемонія поїхала. Приїхав практично в самий центр міста Охрид. Взагалі сподівався побачити тут казкову красу. Так цікаво, але такої казковості, <laughs> як я собі намалював, поки що не бачу. Більше мене вразило саме Охридське озеро. Звичайно, дуже багато людей, дуже багато машин. Про людей можна сказати особливо. Дуже чуттєві, дуже добродушні. Hello. Hello. <laughs> Ну ось вона, Охридська вулиця пішохідна, яка кишить туристами, які тільки мріють про те, щоб поїсти і купити собі якихось, як на мій погляд, непотрібних речей на пам'ять, які потім привезуть додому та й не знають, куди їх дівати. Це, мабуть, старовинна вуличка, яку перетворили на пішохідну. Трохи я розчарований, бо все-таки сподівався побачити щось неймовірне, неймовірне. Всі ж так хвалили. Ні, красиво, нічого не скажу.
Попереду бачу озеро, там, мабуть, набережна з пальмами. Ну, туди я зараз і поїду. Температура тридцять три градуси. З приводу людей. Найдобріші люди. Тільки що розмовляв з двома македонками. Я кажу, яку мову знаєте? Вони кажуть, македонську. Кажу, кажіть македонською, я вас постараюся зрозуміти. Все з приводу війни, з приводу політики розказала, я все зрозумів. І так розчулилася, що хотіли віддати мені свій обід. <laughs> Звичайно, я відмовився. Сказав, що в мене є. І прив'язав свого половину кавуна до велосипеду. Це моя їжа на сьогодні. Як же це мені все нагадує Португалію, Хорватію, коли ми мандрували з дочкою моєю. Подібні пейзажі і жара така сама. Тільки мучаюсь я один, <laughs> а доця аж в Норвегії.
Inside. I can sense a chemistry when you're standing close to me. I feel like a ship that's lost at sea. It's getting harder to ignore. It's not like anything before.
А можливо, оце починається екзотика, етнос, аутентика. Зверніть увагу, що стеля тут з камиша зроблена, а потім тинком обтинкована.
Да, це місто треба обходити пішки. Тут є що подивитися. Так що не зря його хвалили. Дуже старовинний храм. Закладкою схоже десь на дванадцяте століття.
Виїхавши із міста, я попав ось на такі пляжі, де теж багато народу. Пляжі є так як дикі, так і такі цивільні. Ось як ви бачите, з озера витікає річка. Течія така доволі сильна. І народ, звичайно, тут розважається як може. Зверніть увагу на колір води. Бірюзова вода. Хлопці стрибають та готуються до стрибка. Ще один. І вперед. Між Македонією і Албанією самий простий кордон поки що був. А подав паспорт, дівчата подивилися і спитали, це що, я їду з України велосипедом? Я відповів так, двадцять три дні. Все, поставили штамп і до побачення. Отже, п'ята країна в моїй мандрівці, і це Албанія. Це теж тера інкогніто, це теж невідома для мене країна. Я в ній ніколи не був і на велосипеді, звичайно, теж не їздив. Так що буду відкривати її для себе і для вас. Навіть коли ви були, то, можливо, тими дорогами, якими буду їхати я, ви і не їздили. Друзі, я на озері Комо у Франції. Ні-ні, це був жарт. Я все на тому ж Охридському озері, тільки вже зі сторони Албанії. Тому що озеро поділено на дві країни – на Македонію та Албанію.
І десь я був аж там, на перевалі. Аж там сьогодні був далеко. І оце все їхав. Яка тут риба плаває в акваріумах. Ага.
Македонія?
А, Ukraine.
Україна.
Україна, да. О.
Да.
Thank you. О, пригостили водою. Бачите, скільки там джерел. В'їхав в перше албанське містечко. Це площа центральна. Для чогось фарбують камені. І саме тут, на двадцять третій день своєї мандрівки, доїдаю український часник ще з Одеси і українське київське сало. Доїхало, бачите, на двадцять третій день. Якісне, нормальне можна їсти. Ну і македонський хлібчик. Так що смачного мені і вам, коли ви їсте. В горах дуже важко знайти місце для намету. Річка тече, залізниця, дорога, скелі, поселення. Тому знайшов таке місце, підмітаю і буду тут ставити намет. Ось така якась будівля. Тут дорога за кущами, ну і практично я нікого і мене ніхто не потривожить.